Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. Треба братись до роботи, хоча руки не до чого не стоять, а <laughs> настрою, чесно кажучи, також немає. Але треба щось робити, багато чого на сьогодні собі запланувала. Хочу приготувати одну смакоту, її треба вже готувати, тому як продукт може зіпсуватися, я його вже вимочую а, <clears throat> добу. Ось тому треба приготувати, покажу вам, що. Сподіваюсь, буде дуже смачно. Видивилась рецепт в Тіктоці. Ось, тільки що посушила коси, трошки підфарбувалась. Хоча думала не фарбуватись, але думаю, якщо починати влог, щоб хоч більш-менш нормально виглядати. Як завжди, в мене вискочив ячмінь на оці, це вже тиждень. Він начебто і проходить, але все одно почервоніння є. Я мащу мазью, капаю око. Спочатку ячмінь цей на оці був у Ніку, ну не цей, а був у Нікусі. В Нікусі, дякувати Богу, він вже пройшов і потім з'явився у мене. До речі, Нікуся тільки сьогодні приїхала, до, приїхала додому. Її тиждень не було вдома, вона їздила, подорожувала Європою, була у Франції, була в Діснейленді. Можете собі уявити, яка краса, Боже. Я кажу, доця, ми тільки ну, могли мріяти в дитинстві, і то навіть, ні, ну мріяли, звісно, але це така для нас була нездійсненна мрія, тому ми за неї дуже раді. Бо в Франції була і ще в деяких цих странах Європи також була. Дуже їй все сподобалось, але Франція більш за все, ну, можете собі уявити, так? Сьогодні вона приїхала, поїла, помилась і пішла відпочивати, тому як майже всю подорож вони <laughs> були в автобусі. Ну, там зупинялись в деяких отелях в Німеччині, Польщі, в Чехії і Франції, звісно ж. Але все одно дорога, дорога важка. Їхали туди, дуже довго стояли на кордоні з Польщею, ну, як завжди. Ну, дякувати Богу, що поверталися, швидко пройшли кордон. Я думала, що сьогодні вона ближче до вечора прийде додому, а вона приїхала з самого раночку. І тут кума мені дзвонить, начало десь дев'ятої ранку. Думаю, що вона мені так рано дзвонить? Думаю, ну взагалі обнагліла.
Буде мене. Каже, давай, вставай, діти приїхали, поїхали за ними. Кажу, не поїду, мені ще збирати, забери, будь ласка, їх сама. А ми вже тут її зустрінемо. Ось тому Нікуся зараз відпочиває. А мені треба оце приготувати і ще треба мені сьогодні поприбирати у ванній кімнаті. Але настрій в мене, як я вже казала, взагалі на нулі, тому як, як не день, то добрий день і вічно якась, вибачте за вираз, срака коїться. Ось, підфарбувалася, знаєте що? Тон нанесла мені подруга моя віддала, вона собі купила тональний крем від Clarins, їй не підійшов. Я його на собі сьогодні спробувала, ну, начебто так непогано виглядає, але він погано перекриває навіть оці п'ятнишка. І якось незрозуміло взагалі наноситься на лице. Він так лягає неприємно і мені також не дуже сподобався, але ще раз йому там дам шанс, буду користуватися. А перед цим, ну, напевно, десь місяць-півтора тому купила Герлен ось такий. Продавець-консультант сказала мені, що це ось цей тональний крем, яким я раніше користувалась. А, ну, я раніше ним років п'ять користувалась, і потім його зняли з виробництва. А це мені ця продавець-консультант каже, що а, цей тональний крем знов повернувся. І я його спробувала, і він також якось дивно лягає. Раніше він взагалі дуже класно лягав. І я ж кажу, я п'ять-шість років десь таким користувалася, і мені він дуже подобався, дуже мені підходив, я навіть нічого іншого собі не шукала. Але цей щось, ну, щось не то. Але також, куди його дівати, треба якось до нього пристосовуватись. Я думаю, можливо, напевно, собі ще куплю базу під тональний крем, щоб не так він провалювався в пори, щоб гарніше лягав. Ну, ще так хочу спробувати, тому як дуже жалко. Ось, а ще мені подруга моя порекомендувала взяти собі кушон. Їй вона собі взяла, їй сподобався. Мені сподобалось, як в неї на обличчі він лягає. І, звісно, взяла собі ось такий кушончик. Clean Up, корейська косметика. Я вчора ним користувалась і, ну, він класно лягає, мені подобається. В мене номер двадцять три, а в подруги більш світліша шкіра, то вона собі двадцять перший номер взяла. Ось, але продавець-консультант мені порадила ось цей нуль двадцять три. Він дуже класно лягає. Він е, Не дуже світлий, мені підходить, мені подобається. Ось, буду користуватись, тому як у мене був ще кушон від Міша, мені здається, де я його діла? А, ось. Але то, ой, трошки брудний, цей Міша. Але він такий білий, як, я не знаю, якась гейша, коли не мастишся. Треба, до речі, викинути, що він буде тут лежати. Але хай поки що <laughs> лежить. Бачу, пензлики в мене. А це для тональної основи. Треба все помити, перебрати, повикидати все зайве, тому як, да, не потрібно. Це брасматик зараз візьму, викину. Цю туш зараз візьму, викину. Прям зараз же візьму і викину, щоб мені тут не захламляло. Але в цих тумбочках буду пізніше прибирати. Ще купувала якось собі ось тіні від Kiko для повік, бачите, ось такі базові відтінки. І ще собі взяла від Kiko, не пам'ятаю, показувала вам чи не показувала. У мене взагалі в голові така каша зараз коїться, що е, не пам'ятаю. Пензлик ще в Kiko взяла. І олівець для того, щоб профарбовувати між брівку. Пензлик дуже також крутезний, мені подобається. Гарно наноситься. Взагалі в Kiko дуже класні пензлі. Пензли ось цей класний для румян, тому що в мене такі сухі румяна. Мені подобається ось такий пензлик двохсторонній. Цим наносити плаский такий, а таким розтушовується. Я, бачите, отак. Таким розтушовується. Я закрила, щоб не псувались. Мені подобається. І ось такі, щоб розтушовувати плаский, взяла в Шики Блиск від Top Face. Але щоб я ще так цим всім фарбувалась. Але хай буде. Так як я вії зняла, мені треба об'єм. До речі, я вже звикла до себе без вій. Ну, тільки ну, хочеться <laughs> об'ємчик. Ну, якщо його нема, то де його взяти? А вчора сходила на манікюрчик, зробила собі ось такий нюдовий, рожевий, тому як перед цим у мене був червоний, він мені набрид. І ще він дуже відшаровувався.
Ось, а вчора зустрілися з мамою, мама ходила на вії, ну я ж за вії почала нарощені. Ось, і мамі зно-, ну, наростили вії. І також в неї така ж сама проблема зараз почалась в тому, що один глаз їй пишніше нарощують, а інший трошки менше, і це видно. Мама каже, що також походить, а потім, напевно, також буде знімати ці нарощені вії. Так що так, любі мої друзі, залишайтеся зі мною, я вже майже на десять хвилин вам наговорила. Будемо з вами щось смачненьке готувати. Так що залишайтеся. Так, друзі, що ж я буду готувати? А ось що. Я буду готувати свині ратиці. Ми їх ось так порізали. Тут скільки в нас? Ра, один, два, три. В мене ще є отаких дві частини, але я їх заморозила. А спочатку таку кількість спробую приготувати. Якщо нам сподобається, тому буду брати більше. І, ну, ви зрозуміли. Отако розрізали. Я їх трошечки, ну, десь хвилин десять відварила. По рецепту не треба, за рецептом не треба їх відварювати, але я відварила десять хвилин, щоб з них там всяка гидота <laughs> вийшла. Ось, але для початку, що мені потрібно? Я взяла ось таку кастрюльку. Це, напевно, сама велика, яка в мене є. Ну, в такій я бачила, готують, тому я таку взяла, вона в мене є. Для початку, що мені треба зробити? Треба мені для початку посмажити ось в цій кастрюльці сальце. Я його обсмажу, мені потрібен жир від сала. Сальце я потім дістану і покажу, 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 <laughs> я вже також з Парижа, що я буду робити далі. Так, сало вже посмажилось. Зараз я його дістану з кастрюльки, а жир залишу. Ммм, які смачні шкварочки. Так, треба сьогодні на вечір варити вареники. Шкварки є, тому далі я їх ніяк не, тому що далі я їх ніяк тут не буду готувати. Так, шкварочки дістала. І потім в цей жир закидую цибульку. Цибульки в мене багатенько. І буду обсмажувати цибулю, поки вона не стане прозорою. Цибулька обсмажилась. Тепер я додаю Паприку, як ми вже всі знаємо, паприка – це наша домашня. Тут тільки червоний перець солодкий і більше нічого зайвого. Викидаю і все це швиденько перемішую, щоб не підгорало. Додала трошечки водички, тому, як ви знаєте, що паприка може швидко підгорати. Тому для того, щоб паприка і цибулька добряче тут розкрилися, я додала водички. Потім зараз трошки зроблю менше температуру плити і потім засипаю спеції. Тут у мене сіль, чорний перець, і тут, наприклад, приправа для грилю, тут ще яка там приправа. Ну, тобто, за смаком вашим, любі приправки додаєте. Так, все це висипаю і знов перемішую. Так, друзі, я поки що виклю... вимкнула цю всю суміш. І тепер, знаєте, що я буду робити? Зараз я буду складати всі ці ратиці сюди, в кастрюлю, до цибулі і до спецій. Ось таким чином. Ось так. Ах. Смакота, смакота буде нам. А уявляєте, скільки тут колагену? Суцільний колаген, <laughs> щоб не купувати аптечний. І ось тако гарненько викладаю всі ці ратиці. Ось так повикладала. І знаєте що? Тепер я заливаю все це водичкою, щоб водичка повністю покривала ратиці. Ще я зараз е, додам водички. І буду все це готувати десь приблизно три, можливо, чотири години. Мені треба, щоб все це гарненько розварилося. Як пройде дві години, додам чесничок, я його подріблю, і е, перчик чилі. А, ну і ще можна буде додати лавровий листочок. Все, накриваю кришечкою. Я коли побачила цей рецепт, кажу, що обов'язково його треба буде приготувати і собі. А ратиці я люблю варені. І люблю, знаєте, коли мама готує холодець і кладе туди якісь там хрящички, жилочки, в мене аж слина тече. Я все це люблю, щоб його там побільше було в тому холодцю. Це майже також холодець вийде, але такий е, зі спеціями. Да? А, сподіваюсь, буде дуже смачно. Ну, я ж кажу, десь його треба готувати три-чотири години, чим довше, тим краще. Зараз я все це поприбираю на кухні, поки буде готуватись, я піду нарешті мити ванну кімнату.
В хаті я вже завтра так поприбираюсь. Ну, я вже про, е, тільки пропилисосила, ще підлогу мити, але я думаю, що я підлогу буду мити завтра. Сьогодні не хочу, бо сьогодні в мене по плану ванна, а в ванні там треба довго наводити порядок, ну багато часу в мене займає, коли я прибираю у ванній кімнаті. А ще я думаю, що мені потрібно зварити супчик, так як Нікуся вже вдома. Так, це що? А, це перчик. Але, напевно, я сьогодні сходжу в магазин і хочу купити в сільпо. Продається, ну, пишуть, що це домашня курка, вона така невеличка. І, напевно, бульйончик Нікусі зварю з цієї курки, але це вже, напевно, буде завтра. А сьогодні на обід я і зварю гречану кашу, і в мене там ще м'ясце є. Дивіться, як вже розварюється. Але я думаю, що треба, щоб ще воно поварилось. Ну, вже десь годинки дві з половиною, три точно. Все це в мене вариться. Тепер порізала я часничок, закидаю, червоний перчик та лавровий листочок. Зараз це все перемішаю гарненько і, напевно, ще хай годину готується. Боже, уявляєте, яка це буде смакота. Смакота. Дуже смачно. Воно прям таке м'якеньке, смачненьке. Супер. Хто таке любить, рекомендую. Дуже смачно. До речі, сіла підфарбуватись і хочу вам показати, зараз тестую ось цей кушон, який я вам показувала, Clean Up. І дивіться різницю. З цієї сторони я вже нафарбувалась, а з цієї ще ні. Бачите, як гарненько перекриває. Ну і мені здається, що він пори не забиває і підлаштовується під колір шкіри. На очі я ще не нанесла, і в мене тут ще трошечки запалення є від ячміню. Але дивіться, і так, такий, знаєте, він приємний, цей кушон, гарненько лягає, не скатується. Мені подобається, дивіться. Тут ще не зафарбувала, а тут зафарбувала. Прикольненько. Так що рекомендую, спробуйте, дівчата, хто там собі що шукає, можливо, якесь легеньке перекриття, то ось цей добре з цим впорається. Але, знаєте, якщо є такі якісь яскраво виражені прищики, то воно не заматує, а якісь такі легкі Ну, в мене купероз, і тому шкіра така червоненька, то купероз перекриває. І частково перекриває ось ці темні плямки. Так що, дівчата, рекомендую. Купувала я це у корейському магазинчику з корейською косметикою. Так що ось так. І ось такий результат цей кушончик дає. Мені подобається. Так, а я, знаєте, що ще хочу зараз зробити? Вже давно планувала це зробити. Мені потрібно пофотографувати речі і виставити їх на продаж. Ті речі, які ми вже не носимо, взуття, треба і до нього добратись, перебрати. Чому, чого воно буде лежати, правильно? Є у мене, зараз покажу, ось така куртка якраз на цей сезон. Ось куртка. Це біршка, бачите, це в нас еска. двадцять шостий розмір. Це кожзам, мені, напевно, здається. Це також, ну, точно не шкіра, по-моєму. Вона така м'ягенька, класна, коротенька. Вона, вона на мене також підходить. Зараз вам поміряю, покажу. Але для мене вона коротка, а мені треба щось більш довше. Ось, бачите, вона взагалі коротка. А, в моєму віці вже треба утеплятися. Ось такі рукави. Ну, вона класна, але якщо б трошечки довше, ну хоча б ось так, тоді, да. І взагалі зараз речі якісь, а, ну, зараз ще, ладно, в цьому сезоні светри такі більш довші, е, модні, да? А в минулому році шукала собі подовжений светр, то це була проблема його знайти. Всі ось такі оці кофтинки, светри, ну, куди це на зиму? Ну, і для Нікусі це також вона дуже коро-, коротенька, хоча б трошечки довше, тому продаю. Ще вам не показала, це з наших новинок, те, що взяли. Це такий пуховичок. Тут пух, пух-перо. Це в нас Massimo Dutti, есочка, це Нікусечки брали. Хоча, знаєте, я її коли вибирала в магазині, на себе приміряла, скидаю Нікусі фото на собі, Ніка каже, та ні, мені щось не подобається. Кажу, Ніка, але вона в житті а, класніше виглядає, аніж на фото. Ні, не треба, не бери. Ми такі з мамою подумали, треба брати, Ніка не буде носити, то я б носила. Але коли принесла додому, <laughs> то все, вона як поміряла, і після цього вона її не знімає. Вона така легенька, але тепленька. Ось, і ще я там приміряла одну Чорну куртку, також Massimo Dutti, але вона не на хутрі, але я її також собі взяла. І зараз вам її також покажу. В ній ходжу я. Хоча вона хоч і не на хутрі, але також тепла. Під спортивний теплий костюмчик, бачите, вона також дуже прикольна і тепленька. Зараз я ходжу в ній. У мене є така, бачите, вона також така стьогана, чорна. І я саме такого фасону хотіла із-за того, що в мене є в минулому сезоні, весною брали, ну, ви її бачили вже не один раз на мені. Це в нас манго. Також вона, хоча і тоненька, але тепла за рахунок того, що цей а, синтепон, він такий щільний. І не дивлячись на те, що вона а, тоненька, також тепла. До речі, треба ще подивитись, дістати свої теплі костюми. А, у мене коричневий. Ну, хто мене давно дивиться, пам'ятають минулі сезони. Я з тих костюмів не вилазила. І ще зараз вам покажу з новинок, що у нас з Нікусією є. То це ось така дублянка, це в нас ейч енд ем. Вона м'якенька і приємна, дуже стиляжно виглядає з нашими, наприклад, угами. Да? Зараз, до речі, треба вже уги наші доставати і можна в них ходити. Мені дуже подобається, вона така, ну, стильна. Погодьтесь зі мною. Дуже класна. Ось так. Це на зараз на такий сезон. А, ну, тому що зимою в цьому всьому буде ходити прохолодно. Тому треба буде діставати вже зимні куртки. В кінці минулого сезону я брала собі куртку з цієї Амі, да, називається цей бренд, італійський бренд. То я один раз, мені здається, що це в мене тут тілімпається на вікні. То я один раз її вдівала, так що світленький пуховик в мене на зиму є. Що ще в мене є? Чорні куртки також є. Вони, вони мені, правда, не дуже вже подобаються, але нічого, в цьому сезоні, сезоні я ще в них виходжу. І ще собі думаю купити шапку чорну.
А, якусь новеньку, тому як в мене є чорна шапка, але вона мені не подобається з-за того, що вона оце, знаєте, стерчить. Я її завжди так приминаю ну, ззаду. Не дуже вона мені подобається, тому а, з Нікусею маємо завтра йти до ортодонта і, можливо, зайдемо в магазинчик, подивимось щось собі. Так що так, буду я фотографувати речі. Сподіваюсь, декілька хоча б речей сфотографувати і викласти. Ну, думаю, чого воно буде в мене лежати, да? Я вже таке, до речі, не один рік, рік практикую. І помаленьку, помаленьку, але ж все-таки речі продаються. І не приходиться там викидати. Раніше я задарма всім віддавала, потім думаю, стоп! І <laughs> якщо можна на цьому заробити, то е, чому ні? І так ось дивлюсь у вікно, такий сильний вітер, що це просто жесть. Да, капець. І бачите, я нафарбувалась і ці вії не нафарбувала. А зараз я дивилась тренди макіяжі. Це голі очі, як там кажуть, і червона помада. Тому очі не нафарбувала. А, треба буде мені сьогодні виходити на вулицю по справах. Нафарбую губи. Ну, губи червоним не буду малювати, але трошки якось ви, виділю і буду в тренді. Так що так.
Вийшла вигуляти дівчаток. Дивіться, яка красива, гарна осінь. Дуже класно.